Всім привіт! Нові акції в АТБ. Крупа гречана зараз по знижці 27,80 подрібнена. Цибуля, вона не по акції, просто покажу вам ціну 12,95. А по акції гарбуз. Хто полюбляє гарбуз, беріть по 9,99. І капуста по 6,29, це також вона по акції. Напої з цієї серії Фанта, Спрайт і Кола, ну, типа дешевий варіант по 26,50. Колбаса яловича 550 грам 65,90. Колбаса губернська по 58,90. Часникова 48,70, такий дешевий варіант. Асорті 180 грамів 87,40. Ковбаса брауншвейгська, поки виговориш, язик сломиш, 44,80. Тернопільська 34,64 за 100 грам. Ковбаса така тигриня 400 грамів 69,90. Сосиски з сиром 56,30. Сердельки по 17,17 за 100 грам. Докторські сосиски 330 грам, моцарела чи що воно там 49,90, чи з моцарелою. Сир гауда по 37,90. Комо інсалата і бринза по 35,90. Класна акція. І наплавлені сирочки Комо також непогана знижка 12,50. Масло молокія 73% 57,90. Хачапурі заморожене 57,80. Непогані знижечки на креветки 119,90 та 128,90 альбатрос. Піца 4 сири 86,50. Шпроти делюкс 52,50. Сардини в томатному сокі 49,40. Сардина 55,90 в олії. Своялінія сардина 39,90 натуральна, з додаванням олії. Морозиво крем-брюле по 15,20. Каштан розумний вибір по 11,90. Хто ще не наївся морозива за літо, можете купити по знижкам. Морозиво Гран-прі по 37,90. Цукерки Київ вечірній рошен по 115,90. Міленіум по 99,90. І ще одні Міленіум по 103,90. Цукерки такі мушлі 95,90. Рошен цукерки також в коробці 115,90. Ще цукерки по акції з горіховим по 47,90 і кокосовим смаком.
Вафельні цукерки Джек на вагу 15,29 це 100 грам. Така приправа сирна універсальна 21,20. Класна акція на Чернігівське по 49,90. Друзі, а хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на мій канал, нажимайте пальчик догори та пишіть коментарі. Будь-які пишіть. Що ви купляли сьогодні в АТБ, напишіть. Що, може, хочете купити, бо ці знижечки будуть тривати аж 7 днів. Дуже багато акцій на чай Ловарі. Можна навіть, знаєте, декілька варіантів купити, якщо ви не пробували, хочете попробувати. Тут є і зелений, і асорті. Класні знижечки, класні ціни. Олейна також по знижечці. Хто користується олейною, 45,90 зараз вона коштує. Щедрий дар по 45,30. І ще один щедрий дар 725, 39,40. На сухарики Флінт акція 11,90. Тістечко Барні по знижці 54,90. Ось таке печиво брауні своялінія 23,90. І паста мілка 133,40.